Британський міні-серіал «Юнацтво» від Netflix наймовірніше опиниться серед номінантів на престижні телепремії. І хоча дві тисячі двадцять п'ятий рік лише розпочався, вже можна з упевненістю сказати, це якщо не найкращий, то один з найвидатніших серіалів року. Перевершити його буде надзвичайно складно. «Юнацтво» – справжній феномен як із точки зору сюжету та реалізації, так і з технічного боку. Якщо ви уважно стежили за кадром, то, ймовірно, намагалися знайти приховані монтажні склейки. І, швидше за все, не знайшли. Бо їх там просто немає. У цьому відео детально розглянемо, як знімали «Юнацтво», які події стали фундаментом для сценарію та про що кричить нам це шоу. Ідея цього моторошно-реалістичного серіалу належить акторові Стівену Грему. Він не лише виконав одну з головних ролей батька обвинуваченого хлопця Едді Міллера, а й виступив продюсером і співсценаристом. В одному з інтерв'ю Грем зізнався, його вразили новини про жорстокі злочини, вчинені підлітками у Великій Британії. У дві тисячі двадцять першому році чотирнадцятирічний хлопчик завдав ножових поранень дванадцятирічній дівчинці в його рідному Ліверпулі. У дві тисячі двадцять третьому сімнадцятирічний підліток напав на п'ятнадцятирічну дівчину просто на парковці торгового центру. Це скидалося на епідемію неконтрольованої люті. Але в чому її коріння? З цим питанням і задумом серіалу Грем звернувся до колеги-сценариста Джека Торна. Режисером проєкту став Філіп Барантіні, відомий за фільмом «Точка кипіння», де Грем також зіграв головну роль. У тому фільмі, як і в юнацтві, використовувалася техніка безперервного кадру. Головну роль у серіалі тринадцятирічного Джеймі Міллера отримав Оуен Купер, і це його дебют. Важко повірити, зважаючи на глибину образу, який він створив, і рівень акторської майстерності. Стиль безперервного кадру створює відчуття театральної постановки, де актори грають без зупинки. Проте, на відміну від сцени, де простір обмежений, у кіно масштаб локацій і кількість персонажів значно більші, що робить завдання набагато складнішим. Усі чотири серії «Юнацтва» дійсно зняті без жодної склейки. Грем порівняв процес роботи над серіалом із футбольною командою, що діяла по свистку. Як тільки вмикалася камера, всі, і актори, і технічний персонал працювали як єдиний організм. Перш як почати знімати, команда шоу вивчала можливі локації.
Наприклад, у першій серії поліцейську дільницю створили у студії в спальному районі неподалік будинку головного героя. Адже дорога до відділку не мала займати багато часу. Щоб зберегти динаміку і надати окремим сценам мотивації, Стівен Грем правив сценарій і під час репетицій, а вони тривали тижнями, аби команда відточила переміщення по локаціях, взаємодію героїв з камерою. Загалом на кожен епізод витратили по три тижні. У перший працювали над сценарієм і освоювались на локаціях. Другий тиждень йшов на технічні репетиції зі знімальною групою. І третій тиждень на зйомки. Щодня по два дублі, загалом десять версій одного епізоду. Цікаво, що перша серія – це другий дубль з десяти. Наступні три епізоди – це останній дубль. Найбільш складним хореографічно став другий епізод. Головний оператор шоу Меттью Льюіс описав роботу над ним як суцільний жах. Біганина, бійки і десятки дітей на майданчику. До зйомок долучили учнів місцевої школи. Вчителі координували їхні рухи. По всій будівлі чатували оператори, вони один одному передавали з рук камеру. Кожен рух і дія в кадрі були сплановані заздалегідь. Наприкінці ж епізоду відбувається зміна локації з повітря. Зі школи камера переноситься на місце злочину. Саме тут, я гадала, є та таємна монтажна склейка. Але ні. Оператори швидко перечепили камеру на дрон і врешті скадрувались крупно на обличчі Грема за квартал від школи. Це віртуозна майстерність. У третьому епізоді оператор відносно видихнув. Дія відбувається в одному приміщенні, та й принаймні бігти за героями не довелося. Але за відчуттями це найнапруженіша і жахаюча серія. Психологиня намагається встановити контакт з підозрюваним. За годину реального допиту глядач бачить, як змінюється настрій підлітка і який широкий спектр емоцій на роботі переживає психологиня. У фокусі четвертого епізоду родина Джеймі, яка намагається імітувати нормальне життя після пережитого. Юнацтво – це приклад не тільки технічної віртуозності, а й соціально відповідального візуального твору. Це гострий коментар, можна навіть сказати, докір суспільству і батькам, які не пильнують за дітьми в інтернеті. Людство стикнулось з глобальною проблемою. У житті кожного з'явився інструмент, який як полегшує життя, так і шкодить. Дорослі ледь самі навчилися розрізняти біле від чорного в постійних інтернет-потоках, але не сприймають онлайн-світ як небезпеку і, як наслідок, спокійною душею вручають своїм дітям гаджети ледь не з пелюшок. І не підозрюють, що вони можуть буквально їх вбити. Підлітки знаходять легкий заробіток в соцмережах і майструють вибухівку для терактів.
Спілкуються з кураторами, які замовляють в них підпал авто військових. Можливо, вони ведуть ці переписки, поки снідають з батьками. Це наші українські реалії. За кордоном діти стикаються з іншими небезпеками. Часто батьки не вважають за потрібне перевірити телефон дитини, бо ж це особистий простір, або поговорити про шкоду соцмереж, пригадати хоча б скільки небезпечних челенджів вірусились в Тіктоці. Якщо наше покоління стикалося з булінгом лише в коридорах школи і на вулиці, то сучасні діти потерпають від цього ганебного явища двадцять чотири на сім в мережі. У юнацтві цей аспект показаний яскраво. Слідчий роздрукував коментарі з Інстаграм, але не зміг зрозуміти їхнього справжнього значення, поки його власний син не пояснив йому. Це демонструє розрив між поколіннями, нерозуміння дорослими дитячого світу. За побутовими клопотами, роботами батьки геть не зважають на проблеми і хвилювання своїх дітей. І ця думка у юнацтві висвітлена ще до того, як поліцейські вибили двері будинку підозрюваного хлопчика. Слідчий теж батько підлітка. Перед справою йому телефонує син і проситься не йти до школи. Та чоловік цьому не придає великого значення, бо у нього на горизонті важлива робота. І він не здогадується, що його дитина потерпає від булінгу. Ми живемо в світі, яким керують соцмережі, і сучасні батьки мусять навчити дитину не тільки тримати ложку в руках, а й розповісти, як жити в онлайн-світі. Якщо вам сподобався серіал «Юнацтво», раджу подивитись «Захищаючи Джейкоба» на Apple ті ві. Він розповідає про прокурора, сина якого звинуватили у вбивстві. З новинок британського телебачення варто подивитися «Токсичне місто» на Netflix. Реальну історію про групу жінок, які десятиліттями борються з міською владою, відповідальною за інвалідність їхніх дітей. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, діліться враженнями у коментарях і за бажанням підтримайте стрічку на Патреоні. До зустрічі в наступному відео.